Мені прикро читати, як люди шукають формули постійного заробітку на фінансових ринках. Вони купують торгових радників, індикатори, роботів і все ніяк не можуть заробити собі хоча б на чашку кави. Щоразу щось йде не так. Щоразу вони шукають і знаходять причину в собі, чому не вдалося. Щоразу вони знаходять причину, як так налаштувати свою стратегію, щоб наступного разу точно заробити і багато. Особливо прикро читати, як люди намагаються використовувати так звані пробійні чи відбійні стратегії, малюють собі якісь лінії, канали і все чомусь через одне місце. Дивляться постфактум і розуміють, що просто неправильно провели рисочку. От якби трішки вище чи нижче її поставили, то все було б в шоколаді. Друзі мої, припиніть марнувати час. Ви намагаєтесь робити ті ж самі рухи, як інші невдахи, що постійно втрачають гроші, повторюючи одні й ті ж помилки. Дехто з вас скаже, але ж я заробляв. Ну вітаю. Так чому ж результат загальний поганий? Чому ви втратили гроші? Бачите цей годинник? Коли я його довго не одягаю, він перестає показувати вірну годину. Однак двічі на добу, навіть на ньому, можна побачити вірний час. Так і з вашими стратегіями торгівлі по рівнях, пробоях, відбоях, ганах Фібоначчі. Інституційні інвестори не торгують по рівнях чи індикаторах з терміналів. Великі гроші торгують по індикаторах макроекономіки та мікроекономіки. Доки ви не зрозумієте, в кого і чому забираєте гроші, доти будете марнувати своє життя на пошуки чарівної формули успіху. Але у мене для вас подарунок. Чарівна формула проста. Якщо ви відкриваєте термінал і не розумієте, як в окремій угоді заробити, якщо не розумієте, хто втратив і чому, значить втратите ви. Адже якщо сідаєш за покерний стіл і не знаєш, хто тут лох, значить, мій друже, лох – це ти.